Ballerina cappuccino e trulalelo
Перший поверх, будь ласка.
Una cosa.
Ой, притримайте ліфт, прошу. Моя сукня. Зачекайте, будь ласка. Авжеж, авжеж, хвилинку, перепрошую. Ні, стривай, мій ліфт. То не я, я не завинив. Я щойно знайшов балерину в ліфті непритомною. Спокійно, я тобі вірю. Маю світлину головної підозрюваної. Це вона вбила моє кохання. Посунься, голубіро. Час для помсти настав. Де мешкає ця лялька? На шостому поверсі. Логічно. Вона сусідка балерини. Позбирай свої шестерні, лялько. Я йду. Тобі гаплик. Відчини, вбивце. Я знаю, що ти там. Гаразд, сам зайду. Лялько, ти плачеш? Що з тобою? Це ж суцільна халепа, катастрофа, трагедія, нещастя. Що трапилося? Ось що трапилося. Моє печиво для гри в кальмара згоріло вщент. Це просто вугілля зі цукру. Гаразд, то і що тут жахливого? А, тебе звільнили. Так, кінець моїй кар'єрі. То й що мені вдіяти далі? Мені не завадять дружні обіймашки. Чи ти серйозно? Ось, я маю докази, що ти вколошкала балерину Капучино. Що ти щодо цього скажеш, га? Що? Я цього не коїла. Я її не вбивала. Ні, це була ти. Ти відповіси за це. Я втекла донизу. Однак дорогою геть розрядилася. Довелося повертатися додому. Моє печиво. О, ні. Воно всеньке згоріло. Трясця. Мені гаплик. Так, схоже, це була не ти. Викреслюємо ляльку зі списку підозрюваних. Поглянь, я знайшов доказ. Іграшка Лабубу. То й чия вона? Лабубу. Третій поверх. Я йду по нього. Йому гаплик.
Ти! Відплата вже стукає в твої двері. Привіт. То ти вбив моє єдине кохання. Я? Що ти? Ні-ні-ні. Я тобі не вірю. Якийсь ти не надто доброзичливий. Я знаю, це ти вколошкав балерину. Ти її переслідував. Її світлини в тебе скрізь. А твої іграшки потрапили на розпродаж. Ти заздрив їй. Ось як все було. Перепрошую, лабубу, проте твої іграшки погано продаються. Хочете іграшку лабубу зі знижкою? Це останній тренд. Що? Ні, дякую. Я хочу собі ляльку балерину капучино. А вже ж. Наша найпопулярніша іграшка. Залишилася остання лялька. Прошу. Дякую. Я так давно про неї мріяла. Але ж я кращий за цю балерину капучино. Трясця, хай тобі грець. Гаразд, я сам придбаю власну іграшку. Дурникувата балерина. О, привіт, лабубу. То і що ти скажеш на своє виправдання? Хе-хе, така кумедна казочка. Бачиш оце? Я кохав балерину капучино. Що? Але чому? Я давно був її фанатом. Привіт, лабубу. Балерина Капучино, хвилинку, зачекай. Чого йому треба? Дивакуватий сусід. Стривай. Ні, ти куди? Не встиг. Я хотів подарувати тобі свою іграшку. Привіт, лялько. Я поспішаю. Агов, зупинись. О, ні, балерино, просто жах. Викреслюємо лабубу зі списку підозрюваних. То й хто ж вбивця? Як мені його розшукати? Треба оглянути місце злочину. Ага, ось він, новий доказ. Бейсбольний м'яч. Хто ж це скоїв? Поглянь, що я знайшов. М'яч для бейсболу. На кого ж він може вказувати? Тун-тун-тун Сахур. Це ж він, дерев'яна колода для вбивства. А, пане Сахуру, це була неймовірна гра. Чи можна зробити з вами світлину? Ви легенда бейсболу. Агов, ти, Пінокіо велетню, розійдіться, ти вбивця. Що він верзе? Я розповім, як усе було. В тебе був матч. Сахур! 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 Однак ти відбив м'яч занадто сильно. Що скажете? Серйозно? Що то за безглуздий фанфік? То як ти поясниш це?
Mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Я дійсно грав у бейсбол. Це був вирішальний матч і ключовий кидок. І я спіймав його. Так, натовп тріумфував. Я забрав переможний м'яч собі.
Tung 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 sahur.
Я був абсолютно щасливим. Втім, у ліфті я впустив м'яч.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Втім, наразі мій щасливий м'яч знову зі мною. Знову хибний слід. Тримай свій м'яч. Дякую, друже. Друзі, веселімося. Тун-тун-тун Сахур не завинив. Слідство зайшло в глухий кут. Тут купа повідомлень від Спайдермена. Схоже, Гвен про все здогадалася. Тобі варто до нього завітати. Павуки живуть і на другому поверсі. Я їду. Фух, нарешті. Другий поверх. Так, це ти вбивця. Чи є хто-небудь вдома? Ось і ти, вбивця павуку.
Capu capu cappuccino assassino!
Ти не розумієш. Ні, це ти не розумієш.
Assassini cappuccini!
А ти що тут забув, га? Спокійніше, Гвен, я дам цьому раду. Спокійно, хлопці, жодних бійок у вітальні. В чому річ? Ви вбили балерину Капучино. Гвен Стейсі, ти здогадалася, що Спайдермен зраджує тебе з балериною. Капучинко моя, це тобі. О, ні, ти поплатишся за це, мерзенна філіжанко.
I loro cuori danzano.
Бачиш, повідомлення, Гвен про все здогадалася. Та все було геть не так. Це ж повідомлення щодо сюрприза для Гвен. Ось він, у шафі. Святковий торт. Це мені? Дякую. Дуже зворушливо. А балерина допомагала мені готувати цей сюрприз. Знаєте, в масці доволі складно надувати кульки. Тож балерина Капучино неабияк мені допомогла. Гвен, напевно, зрадіє. Дай 5 капучино. Бачиш, я не вбивав балерину. Я просто хотів зробити сюрприз для своєї Гвенні. Павуки невинні. Ага. Чи налиєш мені кави? Дякую. Годі вже. Чи тобі повилазило? Я в жалобі. Агов, ти чого? Кава. Мені потрібна кава. Я ніби ожила. Святі птахи. Балерина Капучино, ти жива. То що ж із тобою трапилося? О, я довго їхала в ліфті та й втомилася, а в мене скінчилася кава. Так кортить поспати. Мені потрібна кава. О, ні, жодної краплі не залишилося. Я хочу спати, не годна терпіти. Однак тепер я випила кави і остаточно прокинулася. Ура! Нарешті! Ми знову разом! Ова, брейнроти! Справжнісінькі! Я вас обожнюю! Балерина Капучино, це ти! О, маю для тебе подарунок. Поглянь, це плани з перевтілення на балерину Капучино. Бажаю успіхів. Ова, дякую. Фух, можна йти.
Що сталося? Що сталося? Розійдіться. Чому гру зупинено? О, ні. Що ви скоїли з моєю лялькою? Ні. Що мені тепер вдіяти? Я вам цього не подарую. Охорона, всі на майданчик. Терміново. Нікого не впускати, нікого не випускати. Всі до стіни. Мерщій, моє золоце. Я помщуся за тебе. Що ж із тобою трапилося? Я це з'ясую. До справи береться детектив-директор. Це ж кавові зерна. Ось і перший доказ у цій справі. На кого можуть вказувати ці зерна? Погляньмо. Ага, балерина Капучино. Охорона, до мого кабінету, терміново. Слухаю, пане. Приведи до мене балерину. Так. Цікаво, що тут за сорт? Гватемала? Куди ти мене тягнеш, агов? Відпусти. Це ж порцелянова філіжанка. Чи можна обережніше? Так, балерино. Чи це твої кавові зерна? Дозвольте поглянути. Ні. Ось як все було. Я вам зараз розповім. Я танцювала, як зазвичай. Лови! Оу! Ауч! О, ні, моя кава. Мені терміново потрібне капучино. Що? Тільки не це. Кавомашина несправна. Що трапилося, балерино? Кавомашина не працює. Мені потрібна кава. Гаразд, я тобі допоможу. Що ти робиш, га? Ваша кава готова. Ова, красно дякую. Свіжа кава. Ти мене врятувала. Кавова решта. Ось таким чином це зерно потрапило до ляльки, а я ні в чому не завинила. Трясця, це ж була така гарна версія. Охорона, заберіть балерину геть від мене. Гаразд, я вас зрозумів, і нема чого так волати. Заберіть руки, я сама піду. Виключити балерину Капучино з переліку підозрюваних. Кавові зерна нікуди не привели. Так. Продовжимо розслідування. Ага, ось маємо ще один доказ. Мені потрібен пінцет. Така цікава деревинка. Щось вона мені нагадує. Цей доказ, вочевидь, належить
Tung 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 sahur.
тобі, Тунтунтуне Сахуру. Тихіше, агов, я вже прийшов. Привіт, босе. Це твоя тріска? Тож це ти вколошкав мою ляльку. Я? Аж ніяк. Як ти міг про таке подумати? Цей доказ вказує на тебе. Так, ця тріска належить мені. Однак я нікого не вбивав. Ось як все було. Ні, мені не вдається. Знову. Оце ти дерев'яна колода. Поглянь, цей пеньок не годен виграти. Це не смішно.
Ненавиджу ці конверти. Я ніколи не переможу. О, святі дерева. Що з тобою, лялько? Маєш поранення. Не рухайся. Я втрачаю забагато мастила. Я допоможу тобі. Хвилинку. Що це ти робиш? Майже готово. Ось воно. Чудово. А для чого це? Я зупиню твоє мастило. Ова, дякую красно. Завжди радий допомогти, лялечко. Саме так все і було. Я врятував ляльку, а не вбивав її. Трясця, цей також не завинив. Виведіть геть це дерево. Виходь, воруши трісками. Бідолашна лялечка. Тун-тун-тун Сахур вибуває зі слідства. То що ж, продовжимо пошук доказів. Ага. Секретна світлина. Шпигуніро Голубіро. Маю прямі фотодокази, що це ти вбив мою ляльку. Приведи до мене Голубіро. Мерщій! Слухаюсь, пане. Пеньок вільний. Ні, гидота. Аго, ворушись. Директор чекає. Чого гальмуєш? Іди. Добрий день. Чого вам треба? Прямі докази. Це ти вбив мою ляльку. Я? В жодному разі. Ось як все було. Станьте ближче. Усмішку. О, ні. Батарея розрядилася. Мій фотоапарат розрядився. Фотосесію завершено. Я принесла вам обід. Розбирайте KFC, друзі. Дякую. Дякую. Мій улюблений фастфуд. Голубіро, чи все гаразд? Маю для тебе інші смаколики. Тримай смачні хлібні крихти. Це я люблю. Дякую красно. Бувай. Зачекай. У мене в камері розрядилася батарейка. Може, ти мені допоможеш? Так, хвилинку. Ось, маю саме запасну батарейку. Тримай. Чудово. Красно дякую. Ми можемо продовжити фотосесію. О, зачекай. Сфотографуємося з охоронцем. Усмішку? Добре. Ось так. Ну, тепер я вас сфоткаю. О, чудова ідея. Чи потримаєш мою гармату? Гаразд. Зачекай. Ну, так, наче я в тебе цілюся. А я вдаю, що боюся. Чудово, друзі. Ага. Покажи мені світлину. Кумедно. О, чудова світлина. Підпишу її на згадку. Гарна світлина. Ми нічогенько тоді повеселилися. І підпис. Так, ми просто дуркували. Це була фотосесія. Я нікого не вбивав. Знову схибив. Якась халепа. Виведіть Голубіро. Чи сфоткаєш мене? Суперово. А тепер виходь. Шпигуніро Голубіро виключено з переліку підозрюваних. Мені потрібні нові докази. Ага. Це Ліана. Кому вона може належати?
А вже ж, це бр-бр Патапім. Приведи сюди Патапіма. Мерщій, слухаюсь, пане. Птаху, лети. Агов, ти, зелений моку, іди сюди. Я? Ні, я нікуди не піду. Не хочеш, як чемно прошу, то буде тобі кепсько. Я підстрижу зайву зелень. Ні, ні, не треба, будь ласка. Ні. Все, чимчикуй до кабінету директора. Гаразд, я вже йду. Заходь, мерщій. Ти вбив мою ляльку. Це твоя Ліана. Ліана моя, це так. То що мені вдіяти щодо цього печива? О, облизати цукор. А вже ж. А вже ж, треба облизати печиво. О, ні, мій ніс. Нічого не вдається. Я програю. Я допоможу тобі. Я не годен облизати печиво. Дай його мені. Ось, тримай. Ти врятувала мене. Бувай, зачекай. Що? Ти просто янгол. Я хочу тобі щонебудь подарувати. Тільки не відрізай мені ногу. Заспокойся. Це мій браслет дружби з Ліани. Я завжди зберігатиму її у своєму серці. Лялька врятувала мене. А Ліана – це ж на знак дружби та подяки. Трясця, я знову прорахувався. Тебе виключено з переліку підозрюваних. Виведіть цю Ліану. Мерщій, ворушись, зелена. Моя лялечко, я не зможу без тебе. Посунься. Чого стовбичиш, ледарюго? Наразі брейнроти самі дадуть всьому раду. То й що ви можете вдіяти? Моє слідство зайшло в глухий кут. Не заважай нам. Іди та перепочинь. Ми все зробимо. Ось ці дроти від'єднано. Все зрозуміло. То й куди їх під'єднати? Спробуй під'єднатися до планшета. А вже ж, ти геній, голубіро. Погляньмо, друзі. Тут будуть останні кадри запису. В неї розрядилася батарея. Її треба зарядити. Зачекайте, друзі. Мерщій, ходімо звідси. Я звільняюся. Ось тобі моя фігурка. На згадку. Хай щастить. Агов, зачекай. Куди ж ти? Що ж я робитиму без своєї ляльки? Я точно пройду кастинг. Ми з лялькою схожі, як дві краплі води. Чи я не запізнилася? Це тут триває кастинг на ляльку зі гри в кальмара. Я дуже хочу перемогти. О, пан Чхольсу тут.
Привітики. Ти за мною. Чхольсу, я буду наступною лялькою. Ми будемо разом. Ти і я. Я кохаю тебе, Чхольсу. Чхольсу, поглянь на мене. Успіхів, пані. Ова, він влучив мені просто в серце. Гаразд, я теж хочу подивитися. Кастинг незабаром почнеться. Претендентка номер 1. Прошу. Я так хвилююся. 100% схожість. Вітаю. Отак, я пройшла. Мій щасливий день. Наступна. Прошу. Щастить їм. Звичайно, вони такі стильні та красиві і зовсім як справжні. А ти чого чекаєш? Підходь. Я? Серйозно? Ну ж бо мерщій. Який я маю вигляд? Добре, поїхали. 1% схожості. Що? Ось, маю дещо для тебе. Тримай, це тобі допоможе. Що це? Схема, як стати лялькою? Це ж план дій для мене. О, дякую. Ти найкращий. Спасибі величезне. Так, будь ласка. Дякую. О, все зрозуміло. Дякую. Дівчата. О, що там? Допоможіть. Геть, злий собако. Хто-небудь, допоможіть. Ти ж блохаста. На допомогу. Мерщій. Зараз я що-небудь вигадаю. О, це підійде. Ось так. Обережно, щоб не зламати. Гей, а можна швидше? Ти там ще довго? Зараз. Я швидко. Вдалося. Гей, песику, дивись, яка смачна кісточка. Хочеш? Смакота ще та. Будеш? Лови. Так, вдалося. Дякую. Ти мене врятувала. Як мені тобі віддячити? Що мені зробити для тебе? О, ти можеш мені допомогти? Мені потрібно ось таке волосся. Волосся? Дозволь подумати. О, маю ідею. Одну хвилинку. Що вона робить? Залишилося зробити правильну зачіску. І що це буде? Приберемо зайве. Ну ось, тримай, зачіска готова. Ова, дякую. Це волосся ідеальне. Спасибі, бувай. Як тобі моя зачіска? Правда, вона ідеальна? О, поправлю чубчик. 10% схожості. Лише 10%? Чому так мало? В мене ідеальна зачіска. Гей, глянь у план. Далі тобі потрібна жовта футболка. Зрозуміла? Жовта футболка. Але де мені її взяти? Вигадай що-небудь. Ова, залізна людина. Оце так зустріч.
А, залізна людина. Можна автограф? Ми твої фанатки. Будь ласка, розпишись на плакаті. О, дякую. Маю його автограф. А мені підпиши футболку для Пайпер. Пайпер. Ось, краще візьми гірчицю. Розпишись, будь ласка. Ось, тримай. Що? Ти зіпсував мені футболку. Дякую, не треба. Я вас обожнюю. Можете зафарбувати всю футболку своїм автографом. Окей, як скажеш. Ова, більше, цілковито всю. Ну, гаразд. Ось так? Так, дуже дякую. Ось так якраз. Бувай, Тоні Старк. Бувай. Що я взагалі роблю? Що далі? Сукня. Мабуть, моя сукня надто гарна для ляльки. І де мені взяти помаранчевий сарафан? О, що це? Прокляття! Я знову промазав. Ти не втечеш, мухо. Почекай. Що тут відбувається? Тільки не ворушись. Ані руш, я її зловлю. Матінко. Ну все, це кінець. Який же я павук, якщо навіть муху зловити не можу? Я герой невдаха. Мене звільнять із коміксів. Я маю ідею. Я тобі допоможу. Ось, тримай. Це твоя муха. Що? Як це ти зробила? Дякую. В мене буде чудова вечеря. О, це вже занадто. Ти її з'їв? Це було чудово. Дякую. Можеш допомогти мені підвестись? Фух, як я наївся. Завдяки тобі. До речі, ти можеш мені допомогти? Мені потрібна помаранчева сукня. Хвилинку, я вже все вигадала. Ось, їж. Дякую. Я люблю чипси. Так. І ще морквину. Окей. Чудово. І ще ось це. І сік. Ну і що тепер? Стріляй своїм павутинням. Вперед, павучку. Піу, піу, стріляй сюди, павутину. Ну, гаразд. Отак, вона помаранчева. Саме те, що мені потрібно. Але хто мені зв'яже сукню? О, чудово. Тримай, бабусю. Ова! Я ж в'язала шарф. Яка краса! Це що за хуліганство?
Одну секунду. Ну, що скажеш? 40% збігу. Ти мовчи, ні слова. Ти можеш зробити мені макіяж? Не хвилюйся, в цьому я професіонал, маю все потрібне. Для початку позбудемося твоїх прищів. Я боюся. Ова, так просто. Окей, залишилося прибрати всі інші. Ну ось, ідеальна шкіра. Ова, це ще не все. А далі найцікавіше – макіяж. Я зроблю тебе ідеальною. Чудово. І підфарбуймо вії. І, звичайно ж, губки. Чудово. Красно дякую, Барбі. Найкращі подружки назавжди. Дякую, Барбі. Мені вже час. Ну, що скажете? Ну як, все ще ні? Як шкода. Що там далі за планом? Очі лазери. Ну так, потрібні очі. Допоможіть! Ти чекай тут, а я піду перевірю, хто там кричить. Допоможіть! Допоможіть! Цей ліфт мене придушить. Що ж вдіяти? Я не знаю. Зараз. Зупинись. Ні, куди ж ти поїхав? Ну ж бо, повертай мені супермена, нахабний ліфте. Мерщій! Дякую, ти врятувала мене. О-оу, ні, знову. Вдій бодай щось. Зараз. Ну ж бо, зупинись. Хто вигадав цей плащ? Ти моя рятівниця. О, до речі, ти можеш також зробити мені послугу. Мені потрібні очі лазери. Я знаю. Ходімо зі мною. Зараз я проведу тобі майстер-клас. Головне, добряче прицілитися. Бачиш, це легко. Твоя черга. Вперед, сміливіше. Стріляй. Мені зле. Тримаю. Чи в тебе все гаразд? Точно, я геть забув. Маю спеціальні лінзи. А, ну звичайно. Так набагато краще. Ова, ну як? Посунься, супермене. Так, тобі вдалося. Вітаю. Що за... Браво, пані. Чудовий постріл. Ви виграли приз. Цей ведмедик ваш. Оп, упіймалися. Це тобі, супермене. Дякую за допомогу. А мені вже час. Дивись, що маю. Вперед, я вірю в тебе. Я зможу. 100-відсотковий збіг. Так, мені вдалося. Вітаю. Дякую тобі. Прошу. Ласкаво просимо. Дякую. Я радий за неї.